Сьогоднішнє відкриття Сорочинського ярмарку відвідав голова облдержадміністрації Валерій Головко. Ми дізналися думку полтавців, чи їхатимуть вони в Сорочинці і як вважають, повинен очільник області там ярмаркувати чи ні.
Я завтра їду. Завтра зять свободний.
Що ви плануєте? Там просто відпочити чи щось підкупити?
Ні, подивитися, щось купити, як гроші.
Не, не еду, работу.
Сейчас страшно кудись їздити, тому що там стріляють, там взривають.
Не собираємося.
Робите чи щось інше?
Ні, ну просто немає цікавості їхати.
Ще точно не знаємо. Можливо, що ні.
Есть работа, за которую надо держаться, надо выживать, а там надо <laughs> только тратить деньги.
Не знаю. Ми ще поки не знаємо, тому що зараз таке життя. Тут є гроші, завтра нема грошей. Якщо гроші будуть, тоді поїдемо.
Считаю, что отдыхать надо в последнюю очередь в это время. Есть сколько проблем, которые даже, ну, Головко даже, но есть проблемы даже в его родном городе, которые он должен решать эти проблемы, но не отдыхать сейчас в наше время. Это уже 100%. Надо что-то решать с дорогами, надо что-то решать с продуктами, надо что-то решать для благосостояния города, но не так, как отдыхать. Отдыхать надо будет потом.
Ну, краще б тут вирішувати, але, можливо, він не тільки відпочиває.
Молодец. Видать, больше работы нету. У нас же как-то вот получается так.
Хорошо, спасибо вам.
На ярмарок катаются.
Я до голови облдерж відношусь так, як більшість, мабуть, полтавців. В той час, коли треба працювати і допомагати людям, у нас що відбувається в городі, в той час треба як-то участвувати в общественній житті, а не тинятися. На ярмарки і без нього замечательно б справились. Ну, це ж таке діло, це ми, холопи, не розуміємо, а це бояре повинні віддихати. А нам, холопам, треба працювати. Ну що ж тут нічого не зробиш.